Що відбувається, друзі? Ласкаво просимо до Академії реклами Уінбрук і на нашу програму сертифікації медіабайерів. Це наше вступне відео. Ми раді вас вітати. Ми дуже раді працювати з вами, навчати вас і зробити з вас найкращих маркетологів. Але, будь ласка, не ігноруйте це відео. Це не просто вітальне відео. Ми заглибимося у багато аспектів психології маркетингу та основи маркетингу. І що ж? Різниця між просто рекламою і рекламою, яка насправді спонукає людей діяти, полягає саме в цьому. Тож зміст цього відео, скажу так, воно може тривати п'ять-десять хвилин. Я не знаю, наскільки довгим буде це відео, але скажу ось що. Якщо ви зможете запам'ятати більшість інформації з цього відео, ви будете на роки попереду більшості маркетологів. І завдяки цьому ви зможете створювати рекламу, яка матиме значно більший вплив і конвертуватиме набагато краще. Тож я почну з того, що просто прочитаю все це. Академія реклами Уінбрук прагне надати вам знання та навички, щоб ви мислили як маркетолог. Швидко вирішуйте проблеми, думайте самостійно, продавайте людям рішення або продавайте рішення їхніх проблем, а не продукти. Пам'ятайте, ми тут не продаємо продукти чи послуги. Ми продаємо рішення проблем людей. Це надзвичайно важливо. І зрозумійте, як і вмійте говорити з кожною людиною, враховуючи її конкретний біль і рівень обізнаності. І якщо потрібно, перечитайте це ще раз. Це справді, справді важливо.